Після масштабного контрнаступу українських військових на Харківщині звільнили 544 населених пункта. Під тимчасовим контролем ворога залишається лише 32, це менше 2% регіону. Тож працівники ДСНС, силовики та інші спеціалісти мають ще чимало роботи на звільнених територіях. Відновлюють комунікації, розміновують населені пункти, фіксують російські злочини, проводять пошуково-рятувальні роботи та ексгумації.
Розслідується близько 6900 кримінальних правопорушень саме за статтею порушення законів та звичаїв війни. Нами розслідується загибель близько 1500 цивільних осіб, з них 76 дітей, поранення близько 2500 цивільних осіб, з них, на жаль, 193 дитини. Наймолодший загиблий – це 5-місячний малюк.
На звільнених територіях ексгумували близько 500 цивільних осіб. Більшість на місці масового захоронення в Ізюмі. Зафіксували вже понад 11 тисяч повністю або частково зруйнованих об'єктів інфраструктури. Йдеться переважно про житлові будинки, додає Олександр Фільчаков. Також оголосили підозру 15 російським військовим. Крім того, щодня на Харківщині працюють і поліціянти.
Фактично здійснюємо перепис населення для того, щоб з'ясувати, які саме мешканці знаходились під час окупації і які з них потребують евакуації. Поліція розвозить гуманітарну, надає допомогу, з'ясовуємо, які лікарські засоби потребують і при необхідності доставляємо. Надаємо зв'язок, тому що, як ви знаєте, зв'язка на цій території дуже мало.
Також допомагають людям знайти зниклих родичів і знайомих. Так, живими повернули вже понад 350 осіб, загиблими 45. Досі вважаються зниклими безвісти майже 1000 людей, каже Володимир Тимошко. Від перших днів війни не припиняли роботи й рятувальники.
Здійснено вже більше 7 тисяч бойових виїздів на захист цивільного населення від пожеж, аварій та руйнацій, що сталися внаслідок ворожих обстрілів. Ліквідовано понад 4 тисячі пожеж, знешкоджено понад 30 тисяч вибухонебезпечних предметів, врятовано з-під завалів 302 особи, вилучено тіла 265 загиблих.
У 70 деокупованих населених пунктах уже відновили електропостачання, ремонтують інші пошкоджені комунікації. Також, зазначають фахівці, готуються запустити транспорт, та повною мірою це вдасться реалізувати тільки коли дозволятиме безпекова ситуація. Ніколь Костенко, Юрій Бобикін, Харьковские известия.